Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні початок нашого спасіння. Саме так співає Свята Православна Церква в день Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Чому? Та тому, що саме сьогодні, по Слову Господньому, починається месійна подорож Спасителя, а саме від Благовіщення і від зачаття Пресвятою Дівою Марією. Адже вся його месійна справа поділена на три відрізки. Це від зачаття до Різдва, це слово духовне, від Різдва до розп'яття, це більш уже приземлене, і третє, від Воскресіння і до другого пришестя. І ось саме сьогодні починається оцей перший етап нашого спасіння. По Слову Божому, тому що коли ангел благовістив Пресвятій Діві Марії, що вона зачне в утробі народить сина, вона спитала, як це може статися, коли я мужа не знаю, я не займана ще. І ангел сказав: Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. І ось тоді і почалося спасіння роду людського. І ми з вами сьогодні, стоячи тут у храмі і співаючи похвалу Богородиці, повинні зрозуміти і усвідомити, що сталося сьогодні. Сьогодні Бог, який створив світ, який тримає своєю рукою все і управляє всім, сходить до нашого єства, стає людиною. Для чого? Для того, щоб ми з вами стали синами Божими, дітьми Божими, щоб могли унаслідувати Царство Небесне.
Один ісламський суддя, а їх ще називають каді, прийшов до монаха і каже: «Авва, скажи мені, ось я суддя, живу чесно, не беру хабарів, пощуся, молюся, як мені приписує моя релігія. Невже я не буду мати спасіння?» І той його питає: в тебе є діти? Він каже: так, є. А слуги? І слуги є, каже. А тепер скажи мені, хто більше тебе слухає, діти чи слуги? Він каже: звичайно, слуги, вони ловлять кожний мій погляд, кожне моє слово, щоби догодити мені. А діти часто бувають нерадивими, не слухають, щось там проти мене протестують і так далі. Він каже: добре. А тепер відповість мені ще на одне питання. Коли ти будеш помирати, кому ти залишиш все своє майно? Дітям чи слугам? Він каже: звичайно, дітям. Він каже: ось бачиш, мало бути смиренним, любити, потрібно ще і унаслідувати синівство. А синівство унаслідується тільки через Христа. Тому що Христос сказав: «Я є двері, хто увійде ними, той спасеться». Іншого шляху немає. І ось сьогодні ці двері починають відкриватися для кожного із нас, а саме благовіщенням Пресвятої Діви Марії, її зачаттям від Духа Святого. І ми обов'язково, якщо хочемо унаслідувати Царство Христове, маємо пройти через ці двері, пройти через Христа. А що це значить? А значить увірувати в Нього, прийняти все, що Він навчав, і сказати: Господи, вірю, поможи моєму невірству. І надію всю покласти на Нього. Отож, сьогоднішній день я щиро всіх вітаю з цим великим святом. Бажаю всім щастя, здоров'я, Божого благословіння, миру і любові. А також бажаю, щоб всі ми стали дітьми Божими і унаслідували Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!